Життя, як палиця у даїшника, то чорна смуга, то біла. Пам'ятаєте дві тисячі двадцятий рік, коронавірус, коли всі були незадоволені безробіттям, зростанням цін, репресіями мирних демонстрацій? Так ось, це, виявляється, була біла смуга. Незайманість, як приватизаційний сертифікат, дається лише один раз, і кожен розпоряджається їм на свій розсуд. Хтось вдало продає, хтось вигідно вкладає, а хтось просто тупо губить. Щоб завоювати жінку, потрібно лише дві речі. Це добрий розум та гарна ерекція. Але, на жаль, жоден чоловік користуватися двома одразу не може, тому що на двох одразу в нього не вистачає крові. Чоловік знайомиться із симпатичною жінкою, вони проводять вечір у ресторані, потім їдуть до нього додому. Вдома чоловік починає її цілувати, і тут жінка заявляє: «Я хочу, щоб ти знав про одну мою дивність. Коли я знімаю лівчик, у мене піднімаються груди». Чоловікові стає дуже цікаво. Він акуратно знімає з неї лівчик і з захопленням дивиться на прекрасну картину. Потім опускає очі вниз і каже: «Дивись, а це схоже заразно».